Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком знову залетіли в скамер офлайн.
Йоу, всім привіт.
<laughs> Точніше, це не скамер офлайн, це щось типа скамер імперія чи щось типа такого. Ну, коротше, ми з Дімончиком сьогодні будемо мега жорстко скамити. І так як ми, так сказати, довгенько не заходили, у мене тут всі чуваки просто кажуть: "Саньок, забери карточки, у нас уже місця не, нема скільки хранити в собі. І давай я все просто позбираю. Мені цікаво, скільки я зможу напродавати із такої пачки людей".
Ну я ось із своїх попідбирав, то в мене почти дванадцять тисяч було, а в тебе ж то більше, мабуть, буде.
А, ні, в мене рівно дванадцять тисяч.
А, ну, видно, тобі на карточки не пощастило.
Мабуть, ну я купив інфлюенсера і ще суперскамера.
Хорош.
А, я просто одного суперскамера не обчистив, поняв? Я типа не підібрав з нього карточки, як оказалось.
Да, да, я поняв, поняв.
Так, і поставимо сюди інфлюенсера в центр. У неї сто шістдесят вмістимость. І давай цього продамо ще вісімсот. Ну це в мене почти тринадцять тисяч, типа, було би. Ну, коротше, ще капець. По факту ми зупинились на тому, що назбирали купу-купу бабла.
Яку тепер треба кудись дівати.
Yes. Ну і помалесенько, потихесенько сидиш, обчищуєш кожного, просто все з нього підбираєш. І хочеться, звісно, попродавати оцих бомжиків, але, в принципі, так як вони все одно приносять бабето, то продавати їх не сильно й хочеться.
Частково, мабуть, да.
І ще на три тисячі вісімсот напродавав. І по факту я можу ще одного суперскамера купити. Ну чи надо, я б це інфлюенсера, мабуть, купив би.
Ну я поки що цих суперскамерів покуп... ну тако наче.
Закупляєшся, да?
Підкупляю. Да, да, да.
<laughs>
Я просто так подумав, я, звісно, міг би купити інфлюенсера, але, ну, не думаю просто, що це було б краще, чим декілька суперскамерів понакуплювати.
Ну, блін, щас затестим ці техніки, так сказати. Я все-таки дозбираю на інфлюенсера ще одного.
Ні, ну тобі то можна, в тебе ж уже і так, типу, багато цих всяких чуваків.
По факту, да. У мене і чуваків багато, і тих багато, і сих багато, а ще купа народу. Але, так сказати, всі вони бомжики. І я б уже хотів е, дойти до етапу, коли ми можемо цей купляти.
Ну, це да.
Сервер, поняв, і чилити. Ну, у мене вже є десять тисяч, і я, і я купив ще одного інфлюенсера і поставлю його прям так збоку, коротше. Ну, скажімо так, звичайні оці інфлюенсери, вони dual карти і basic карти не дають тобі. Вони дають тобі, починає від срібної.
Ага.
Поняв? Вони галімі карти не дають тобі.
Я понял.
Вони дають тільки класні. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Це дуже добре.
Yes. А я би поки що зайнявся би от реконструкцією, так сказати. Отако. І оцих на партах теж. Пацани, вибачайте, чесно, ну уже ви мені не в почоті. Отако ми вас просто продамо всіх і замість вас купимо суперскамера, просто одного.
І чиназис.
Де? Чи буде воно краще, не знаю, побачимо. Якщо ти зможеш мене доганяти по скамерам, значить, <laughs> скамиш ти набагато більше. А я бачу, що в мене не рухається, а в тебе рухається.
Ну. Чого, я теж бачу, як те рухається.
Ну, щас і побачимо, в принципі, як воно буде рухатись. Чи хорошо, чи не дуже. Бо я поки що просто закупляюсь, так сказати.
Дуже правильно.
Бо у нас, грубо кажучи, зараз різниця в чуть більше, чим тисячу, в тисячу двісті. От, а там буде видно. Бо, можливо, я все-таки зробив неправильно і не треба було їх продавати, вони все рівно карточки ж давали.
Ну, да.
Ну, не сказати би, що я почав прям набагато менше заробляти від того.
Що не менш важливо.
Да. Мені прям подобається, як ти це все розставляєш. Як ти його це все збираєш.
<laughs> Я просто такой, як дурачок, потім бігаю, поняв? Наче то мені шило в дупі засунули, і я тако.
<laughs> А в тебе, а в тебе ще самі більші нуби осталися чи ні? Самі-самі прості. Я вроді не бачу.
А, самі-самі? Ні, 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 нема.
Інфлюенсера теж поставив. Поди на нього.
Самі такі лохи це в мене ось о, на трубці сидять на коробці.
Ммм, я поняв, поняв. На креслі картонному.
Да. Вони просто попросилися: брат, пожі, візьми на роботу.
Брат, да, візьми на роботу, да, надо гроші.
Каже, каже, я бідний студент, надо мівіна. Ну, я й думаю, ладно, що ж.
<laughs> Ладно, візьмемо молодих скамерів на роботу, може, колись підростуть.
Ну, а світ круглий.
Yes, yes. Може, колись чимось поможуть тобі.
Ну.
Я б вже, звісно, хотів сервер, щоб воно отако в сервер збиралось, і ти потім прийшов, раз зібрав.
А скільки ж, скільки ж він коштує?
сімдесят тисяч аж, чувак.
А, поняв, все, я пішов назад.
Угу. Угу. Можна йти додому далі скамити.
<laughs> Да-да-да. Інформація цікава дуже.
Да. Так, ну вже таке відчуття, що в мене цих компів уже настільки багато, що я би, звісно, вже інфлюенсера собі підбирав би, бо щось уже, ну їх в баню. Ці компи.
Ну.
Подивимося, що де тут. Office building. Тип офіс, офіс. А ти бачив, що тут є, диви?
Ні, що там?
Ондо, ондо.
А, а.
До них нельзя прийти, поняв? Там якісь ще мега скамери, походу.
Ага. Може, це то, типу, розробники?
Може. Вони нас заскамили, поняв, на те, що ми сидимо в цю гру граємо. А хтось сюди ще й донате.
Ну да.
Тут же в шопі є якісь приколи ось. Більшу вдачу можна купити. Auto collect, auto sell, storage, spot. А, можна тільки одного сервера просто поставити, поняв?
Да. Ну, але, в принципі, тобі на що, типу, інший?
Угу. Ну, не знаю. Комусь може надо. Ну, нам то по суті не надо.
Ти собі один сервер.
Ну да, ти собі один сервер купив. А потім, коли заробив на нового, того просто продав та й все.
Ні, да, я маю на увазі, коли ти вже в ліміт вперся, і в тебе стоять весь магаз забитий самими крутими челами.
Е, ну.
Але мені здається, коли ти ребітха робиш, тут же ж є ось ребітхи, да?
Ну да.
То мені здається, ось ти коли ось ребітха робиш, ти Evil God можеш получити, відкрити, trade скамера, потім ще один сервер і ще один поверх ти получаєш.
Угу.
Типу, тобі більше людей влазить.
Ну да.
Оце би в такому би плані, звісно, би хотів би собі ребітха, ще один поверх, поверх крутих нових скамерів. Блін, ну цей даже самий потужний, який у нас відкритий, це по факту двадцять сім мільйонів.
Да. Це серйозно.
Да, а нам ще даже до Lazy агента капець як далеко.
Ой-ой-ой.
А, і в мене, оказується, була Diamond карта, поняв? Це наступна після кеш-карти.
Да, да, я теж був зловив. Я правда не глянув, скільки за одну її можна продати.
Ну я її... М, я теж не подивився, але вона раз в сто падає. І, кстати, я получив ачівку за десять тисяч скамів і глянув на сками, і я бачу, що по скамам ти починаєш мене прям добре доганяти, поняв?
М.
У нас було тисяча двісті різниці, а зараз дев'ятсот. Даже, ну да, плюс-мінус.
Ну.
Значить, тактика моя гамно стала.
<laughs> Не знаю. Зато ти може заробляєш більше.
Ні, ну тут факт. Да, конечно, Дімон, ти скамер крепкий. Я оце дивлюсь, ти тако бігаєш туди-сюди, те підібрав, те підібрав, там погнав, туди-сюди.
Да, да. <laughs> Я ж кажу, е, да, наче вшпарений, до кожного підійти теж затил, під затильника вліпиться, що.
Везде прослідкував. Да-да-да, чапалаха накинув туди-сюди.
Ну.
Бім-бім-бум-бум. І, конечно, з ума зійти, чесно кажучи. Но зато, після того, як нубів оцих всіх попродавав, у мене вже ні basic карточок нема, поняв? У мене самі галімі карти, які ось з круга попадаються, це dual карта, це один з п'яти така падає.
Ну, да.
Типа галімих карт у мене вже менше.
Це саме головне.
Yes. Ну і ти знаєш, що цих інфлюенсерів потрохи-потрохи, то вже починаю збирати. У мене їх вже чотири.
І це ще теж не предел.
Ну, це ще взагалі ерунда, це тільки початок, пацан.
Ну.
Я щас куплю ще одну, вже п'ять буде. Вообще пацан крепкий, ні?
Ну.
Але по скам-системі ти прям летиш, чувак. Я хоч і купляю, хоч і ні.
Ну, я щас теж перестав е, купляти всяких оцих комп'ютерних ін- інфлюєнсерів почав ставити.
О, ось у мене чотири Diamond карти, поняв? Я інфлюенсерів зібрав. А Diamond карта одна стоїть шістсот доларів. А, шістсот доларів це за чотири штуки.
Обалдеть.
Непогано, чуєш.
Ну.
Ну, ще було повезло на, на ті карти, а щас ось вже і не випали.
Коли як, да?
Да, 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 да. Ну нічого, бігаю, збираю, все продаю, потихеньку грошики капають.
Саме головне, щоб С Б У не приїхало, да?
<laughs> А то накриє, де податки, там всі діла. А ми сидимо тут скамимо, чуєш.
Да, да.
У нас тут все, все на чилі, поняв, робиться.
Ну.
Так, бемц, давай мені ще одного інфлюенсера. Бемц, бемц. Все, диви, щас у мене їх тут буде ціла толпа.
Ну, та й можна жити.
Ну. Що, ти ще не думаєш продавати самих тормозів оцих малих?
Я не знаю, якщо чесно.
То може вже пора продавати?
Наче було б і хорошо. Да, ти хочеш просто, ну, почати відриватися, типу, по цим, <laughs> по скамам.
<laughs> Щось ти, звісно, полетів прям, ну... Ну таке відчуття, ну тобі ж самого, навірно, втомлює ходити, це все збирати, ні?
Е, я кайфую.
Кайфуєш, ти лутаєш, лутаєш кеш, да?
Ну, почти.
Вже наче, типу, можна було б і продавати, ні, пацанів?
Не, не.
Чо, чо?
Я щас по приколу, по приколу ще самих вообще, вообще нубів поставлю купу. Хай скамлять.
<laughs>
<laughs> Просто щоб скамів набити, ребітх робити.
Ну, як варіант, да. Але ж ти по факту після ребітха не получаєш більше грошей. Ти просто відкриваєш нові можливості, але в тебе все пропадає.
Ну, да. Таке собі.
Ну да, не прикольно.
Вообще.
Хм. Ну, у мене вже інфлюенсерів оцих ще купа. Типа три, чотири, п'ять, шість, сім штук аж.
Ну, то добре. У мене, по-моєму, тільки п'ять. Ось о, шостий на підході, поняв.
О, то ти вообще нормально. Але ж да, ти ж скамиш більше. Ти ж скамер, скамер.
Я нормально. Скам, скам. Ні, ютубер не скам, ютубер не скам, ютубер чесні.
Скамер, пацан. Да, да, пацан. В школі розкажеш.
<laughs>
Таке відчуття, наче пора продавати, ні? Нубів.
Е, е, мені так нравиться.
Чо, чо?
Я бігаю просто. Як скажений, гроші, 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 гроші.
Хе-хе, то ти ж... То ти ж все время просто бігаєш.
Ну, я взагалі не зупиняюсь, поняв? <laughs> Я не відпускаю кнопку бігати оцю. <laughs>
<laughs> Це просто з ума зійти, пацан. Як же ти двіжуєш?
Так і да. Ну.
Мені прям уже страшно.
Чо?
Не знаю, шуруєш ти прям вообще. Ти там не задонатив?
Ні.
Чо? Я думав, ти вже, блін.
Я похожий на того, хто брав ро- участь в розіграші робоксів.
А, хе-хе.
<laughs> Нема робокс, у мене один робокс на аккаунті. Що, куди я, куди, куди я задонатив?
<laughs> Не знаю. Да, чувак, короче, вообще з ума зійти.
Ну.
Скамиш ти, дай Боже. Ти, походу, прирожденний скамер, тобі не казали ніколи про це?
Не, я сам про то дізнався.
<laughs> Від, від кого?
<laughs> Ну, догадався просто, побачив. Подивився в дзеркало, думаю, а, я скамер, все. Так появився офіс.
<laughs> Офіс Імперія, поняв?
Ні-ні.
Мега скамер Дімончик.
Єс.
Як же він скамить, як же він крутиться, це вообще.
Наче шпарений.
Ну, у нього скамерство цього не, не кінчається, там все время.
<laughs> Совісті нема абсолютно.
Да, да. Ну зато у мене уже дев'ять інфлюенсерів.
Ну. А мої інфлюенсери щось вообще, наче сьогодні рішили так якось по- похалтурити, да, діамантової ще до сих пір я не бачу, скільки бігає.
Почилити, да? Ну, в мене теж рідко спавниться, рідко, реально рідко.
Піду продам усе. Ого, я продав.
Наскільки?
<laughs> За дванадцять тисяч.
Ого, ти продав? То ти прям реально не переставав бігати.
Бігав просто. Ну, типу того, да. А, з одної три діамантової підібрав, представляєш?
Ну, пожалівся і все.
І все, вона почула, так, думаю, ладно, мене можуть вигнати. <laughs>
Мене можуть вигнати, все, я даю, даю. Ну, правильно, тому що, ну, понімаєш, ти ж працюєш з камерами, вони можуть тебе так же само заскамити. Це такі люди, поняв, що вони їм довіряти сильно не треба.
Ну да.
Ну, мені теж мої не дають е, діамантові карти, то я взагалі вже розстроєний з них.
А ти їм чапалаха підійди, дай. <laughs>
Чапала, ей. Де, коротше, пацан, я хоч і бігаю тут, збираю, стараюся е, купляти купу-купу всього, просто нон-стопом летю, а я тільки бачу, як ти по скамам доганяєш і доганяєш, бо я взяв і напродавав купу всього. <laughs>
Ну, що ж уже?
Да, нічого вже не поробиш. Ну, це таке діло. Купляю я ще одного інфлюенсера і ставлю його в самому-самому переді. І, в принципі, любі друзі, на цьому ми, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Саньочок і Дімончик, і наша Скам Імперія. Офіси в Дніпрі.
Папа.